Welcome to the world of LapisLazuli, a stone that has fascinated humanity for millennia. Лазурит – це не просто камінь, це символ неба, мудрості та сили, що супроводжує людство вже тисячі років. Його називають небесним каменем. Насичений синій колір зачаровує, особливо під сонячним промінням. Let's delve into the composition and history of this mesmerizing stone. LapisLazuli is made up of several minerals, including lazurite, calcite, and pyrite. Its use dates back to ancient civilizations where it was treasured not only for its beauty, but also for its supposed mystical properties. Цей унікальний мінерал складається з натрію, кальцію, алюмінію та сірки. Його структура кубічна, а твердість 5,5 за шкалою Мооса. З давніх часів лазурит був символом влади. У Стародавньому Єгипті з нього виготовляли амулети, а в Європі – фарбу для королівських мантій. Лазурит має духовні та лікувальні властивості, які цінувалися протягом століть. Його використовували для медитації та зняття стресу, а також для лікування різних захворювань. Його вважають каменем духовного розвитку. Він очищує ауру, приносить гармонію і допомагає знайти істину. Носіння лазуриту допомагає при безсонні, знижує тиск і заспокоює нервову систему. У народній медицині його вважають талісманом здоров'я та довголіття. Origin and conclusion. Родовища лазуриту розташовані в Афганістані, США та на Памірі, де видобувають найякісніші зразки. Лазурит – більше ніж просто камінь, це ключ до мудрості, сили та гармонії. LapisLazuli, Stone of the Sky.